Було і на Полтавщині. В ОВА зазначили, що, на щастя, влучань в цивільну чи критичну інфраструктуру немає.
Проте уламки ракети пошкодили кілька приватних будинків, постраждало троє людей, серед них одна 10-річна дитина.
А от Хмельниччину атакували ворожі шахеди. Там усі цілі знищили наші сили ППО. Руйнувань та постраждалих немає.
Ну і загалом росіяни випустили 6 ракет та 12 шахедів по Україні, знищити вдалося 2 ракети та 11 дронів.
Російські фрегати зайшли у місця базування у Чорному морі. Зараз там залишається один підводний човен окупантів.
У нього на борту може перебувати до 4 ракет, про це повідомив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук.
В принципі, ситуація вже отримує сталі риси. Можу сказати, що в принципі бачимо зміну розстановки в Чорному морі. Сказати, що це якось суттєво вплине на нашу оборону, не можна, тому що все одно кількість залишається та сама, і враховуючи дальність дії цих систем озброєння, наприклад, крилатих ракет «Калібр», то в принципі збільшується лише час на реагування з нашого боку.
При цьому Плетенчук додав, що окупанти відводять свої човни, зокрема до портів Новоросійська.
Речник запевнив, що попри це територія Чорного моря закрита, тому українці і надалі вражатимуть ворожі цілі.
Владімір Путін зменшує очікування з приводу просування загарбників. Диктатор заявив, що російські війська ведуть саме активну оборону на Авдіївському, Куп'янському та Запорізькому напрямках.
Однак найближчим часом росіяни намагатимуться атакувати. Разом з цим українські війська продовжують вести наступальні операції на Луганському, Донецькому та Запорізькому напрямках.
Про це повідомили в Інституті вивчення війни. Так, ЗСУ відбили російські атаки поблизу Макіївки, Серебрянського лісництва та Торського.
А також контратакували під Авдіївкою і відбили 4 російські наступи в районі Кліщіївки та Андріївки. На Запоріжжі ЗСУ продовжили наступальні операції у напрямку Мелітополя та просунулись у напрямку Вербового після російських контратак.
Росіяни намагалися атакувати, однак безуспішно. Про це заявили в Генштабі ЗСУ.
Сполучені Штати Америки закликали Іран не втручатися у війну в Ізраїлі. Про це заявив радник Білого дому з нацбезпеки Джейк Салліван.
За словами Саллівана, США поки що не мають розвідданих, які б свідчили про збільшення ризику ескалації. Проте в країні не виключають можливості втручання й в Ірану в конфлікт.
А зараз відстежують як можливість прямої участі Ірану та і діяльність Хезболи на кордоні з Ліваном.
Натомість у США не виключають можливості введення своїх військ у сектор Газа. Про це заявив представник Ради нацбезпеки Джон Кірбі.
Детальніше з його заявою ознайомилась наша Софія Суперека.
Кірбі підкреслив, що зараз США не збирається вводити американські війська для участі в бойових діях між Ізраїлем і Хамас. Проте цього не виключають, коли йдеться про повернення американських заручників додому. Але в США зараз немає достатньої інформації про це. Вважають, що Хамас утримує в заручниках понад 100 людей, включно з цивільними, ізраїльськими солдатами і невідомою кількістю американців. Отже, поки що вводити війська США не будуть.
Дякуємо, Софія. Маємо нову заяву про війну в Ізраїлі і від Китаю. Міністр закордонних справ країни Ван Ї заявив, що дії Ізраїлю вийшли за межі самооборони.
Там також заявили, що держава повинна прислухатися до закликів міжнародної спільноти та генсека ООН і припинити колективне покарання народу сектора Газа.
Крім того, Ван Ї додав, що обидві сторони повинні якнайшвидше повернутися за стіл переговорів.
Але про те, що таке насилля в секторі Газа спричинила атака на ізраїльтян бойовиків угрупування Хамас, китайські дипломати не згадували.
Тим часом в Польщі продовжують підраховувати результати парламентських виборів. Наразі опрацювали 7% бюлетенів.
Право і справедливість лідирує 40%, за громадянську коаліцію проголосували 26%, третій шлях набрав 13%, а нові ліві – 8%.
Детальніше про результати виборів у Польщі з гостем новим польським політиком, журналістом та депутатом Сейму другого і третього скликань Мирославом Чехом зараз спілкується Василь Зима.
Отже, маємо перші результати екзитполу. Пане Мирославе, як би ви їх прокоментували? Чи можна сподіватися, що екзитпол приблизно буде відповідати тим результатам, які ми одержимо після підрахунку голосів?
Доброго ранку. Буквально 5 хвилин цьому компанія Ipsos, це така дуже відома міжнародна компанія, соціологічна компанія, оприлюднила <clears throat> опитування так званий late poll, тобто опитування останньої хвилини, останнього моменту, і специфіка якого полягає в цьому, що половину з вибірки, а це доволі велика вибірка, вона базується на реальних результатах з виборчих дільниць, під яким стояли анкетери. І ці опитування показують, що 36,8 набрало «Право і справедливість», 31% громадянська коаліція, 13,5% Третя дорога, 8,6% лівиця. Тобто підтверджуються ті результати, які були вчора ввечері озвучені, і опозиція набирає 248 депутатів до Сейму, тобто формуватиме наступний уряд. Отже, ці опитування підтверджуються, натомість дані з вже реальних дільниць 10% вже підрахували там, де ПІС набирає більше 40, це з менших виборчих дільниць. Найпізніше в Польщі завжди обраховуються великі міста, зокрема Варшаву, де явка буде, я думаю, в межах 80, а то й 80 пару відсотків, тому що варшав'яни і мешканці великих міст пішли дуже масово до виборчих дільниць проголосувати за опозицію.
Скажіть, будь ласка, а як можна зрозуміти поділ виборців в Польщі? Чи він існує? Ну, скажімо, як в Україні завжди, ну, до повномасштабного вторгнення та, в принципі, до Великої війни були південь, схід, центр. Ну, тобто були там свої певні уподобання у виборців щодо тих чи інших політиків, щодо тих чи інших політичних сил, які, знову ж таки, проповідували ту чи інші політичні гасла і бачення. В Польщі це якось є ось сільська місцевість, великі міста, портові міста, там на півночі, на півдні якісь там, можливо, більш фермерські угіддя. Воно якось корелюється чи абсолютно ні?
Так, корелюється, навіть це корелювання йде з часів розподілу Польщі з кінця XVIII століття поміж Російською імперією, Австро-Угорською імперією і Прусією, що потім об'єдналась в Німеччину. Тобто ці поділи ще видно. Так само, як і дуже сильно корелюється підтримка для політичних партій з партійними преференціями людей. Тобто село в більшій мірі голосує за Право і справедливість. Там навіть і серед фермерів ПІС набрало десь більше 60%. В північ і захід, тобто новоприєднані землі до Польщі після Другої світової війни, і великі міста голосують за опозицію, зокрема за громадянську платформу.
Ну, от Ярослав Качинський заявив, що ми готові працювати в опозиції. Чи ті результати екзитполів, які були одержані, можуть свідчити про те, що ну, опоненти його політичної сили «Права і справедливості» можуть сформувати без них провладну більшість в Сеймі, ну і відтак створити уряд?
Ну, треба було б говорити і детально розбирати польський конституційний процес. Варто відзначити, що ініціатива приналежить до президента як глави держави. Президент має 30 днів на те, щоб скликати перше засідання парламенту, і тоді має 14 днів, призначає кандидата на прем'єр-міністра, який має 14 днів, щоб отримати вотум довіри в парламенті. Ну і спекулюється, що Право і справедливість так легко влади не віддасть. <clears throat> Але я думаю, що при тих результатах, які є, Право і справедливість набрало 8 мільйонів голосів, опозиція 11 мільйонів голосів. Хоч, ну, певні там спокуси будуть в Право і справедливість, але навряд чи президент і Право і справедливість підуть на таке, щоб продовжувати процес формування нового уряду понад міру. Я думаю, що стартом для вже політичного процесу буде проголошення офіційних результатів виборів, що трошки затягнеться, напевно, я думаю, до кінця цього тижня ми отримаємо вже офіційні результати, може десь це четвер-п'ятниця, і тоді політичний процес стартує, опозиція підпише коаліційну угоду і піде з тим до президента, щоб сказати, в нас є кандидат на прем'єр-міністра, його звати Дональд Туск. Я б хотів ще одне відзначити, що в Польщі була рекордна за всю історію незалежної Польщі явка на виборах 73%. Тобто це надзвичайно велика мобілізація людей.
Я от читав про те, що Дональд Туск, якщо він буде прем'єром, це дещо лібералізує і політику, і економіку Польщі, і це точно, там було написано з прив'язкою до українського питання, що це точно може гарантувати продовження підтримки фінансової, перш за все, ну і соціальної для українців протягом наступного року. Чи так це, і наскільки зміниться Польща з Дональдом Туском, ну, з прив'язкою до українців також, але і в економічному, і політичному виборі самої Польщі?
Ну, перш за все, Польща буде підтримувати тісні відносини з Європейською комісією, і будуть величезні сподівання на це, що новий уряд підпише всі угоди, які потрібно, щоб Польща отримала кошти з так званого ковідного фонду відбудови. Європейський Союз після 2021 році сформував такий величезний, величезний бюджет, і Польща має з цього бюджету отримати, ну, дуже значні кошти. Право і справедливість через порушення верховенства права, суддівської системи не отримала тих коштів. Я думаю, що перше завдання новосформованого уряду Дональдом Туском буде якраз і отримати ці кошти, і він зробить все можливе. Щодо українського питання, так, Дональд Туск до виборів сказав чітко, озвучив 5 чи 7 пунктів відносин з Україною. Спеціальну нараду він задля цього скликав і сказав, що допомога українським біженцям буде зберігатись на тому самому рівні і тих самих принципах, які були встановлені після 24 лютого минулого року.
Ну, вчора ще вибухи пролунали в Варшаві, якщо не помиляюсь, на виборчих дільницях вже пізно ввечері. Чи є інформація, що там сталося і хто був причетний до цих дій?
Ні, справу ще розслідується. Звичайно, були якісь там спроби інцидентів, але я не надавав цьому жодного значення. Просто хтось там дурницю зробив.
Скажіть, будь ласка, от громадянська коаліція, Третій шлях і Лівиця, ну там Конфедерація трохи менше набирає, але я не знаю, чи вона буде долучена до цієї коаліції. А між цими політичними силами є певна хімія політична. Чому говориться про їхню коаліцію, але Право і справедливість тут виноситься за дужки? Тут є розуміння, а Право і справедливість це інакша політичний фронт. Будь ласка.
Ну, звичайно, Право і справедливість — це ж влада була впродовж 8 місяців, і суспільство, тому мешканці, зокрема великих міст, пішли так масово голосувати, щоб якраз ну, відсунути Право і справедливість від влади в Польщі. То це був основний мотив. А ті три партії, вони між собою заключили так званий Сенатський пакт. Ми не забуваємо про Сенат, тобто верхню палату парламенту, до якого кандидатів ці три партії висували спільно. Тобто Сенатський пакт – це об'єднання і прообраз майбутньої урядової коаліції.
Скажіть, будь ласка, Дональд Туск, якщо він буде обраний прем'єром, всяке ж може статися, ми не маємо офіційних результатів цих виборів. Можливо, хтось ще ці вибори оскаржить, ну, підрахунок голосів, можливо, хтось оскаржить. Знову ж таки, ситуації бувають різні, але якщо так станеться, що Дональд Туск буде прем'єром, його співпраця, зараз не кажу з президентом Зеленським, бо з президентом Зеленським, власне, контактує головно Анджей Дуда, ну, але з Україною, який досвід тут і головні його меседжі щодо України? Нам важливо, знаєте, не лише спілкування і обійми на фото, і там, ну, скажімо, зі Шмигалем, так, але і, перш за все, військова допомога, вона дуже важлива. Яких позицій дотримується, чи озвучує свої позиції щодо цього Дональд Туск, саме мілітаризації Польщі, а відтак і підтримки Україні, бо це важливо.
Ну, потрібно відзначити поразку проросійської політичної сили, тобто Конфедерації, яка мала жорсткі антиукраїнські заяви. І ця політична сила зазнала, ну, величезної поразки, 6,4% підтримки. Ну, вони сподівалися на набагато більший результат, вищий результат. Це радує, бо воно показує, що антиукраїнські настрої, вони є в суспільстві, але їх дуже сильно зміцнювали політики. І це все-таки не принесло таких результатів, які вони очікували. Щодо Дональда Туска, Дональд Туск дуже добре відомий українським політикам, і як прем'єр Польщі він був дуже активний під час Євромайдану і початкової фази війни, так само як голова Європейської ради, він дуже в близьких дуже відносинах, зокрема з Петром Порошенком. Я думаю, що йому вдасться встановити нормальні відносини з президентом так само Зеленським, бо варто відзначити, що в польській політичній системі президент не має такої великої влади. Польща – це канцлерська, так би мовити, більше німецького зразка політика, тобто насправді головою виконавчої влади і право представляти для політичних рішень державу має більше прем'єр-міністр, як президент. Дональд Туск, я можу сказати, що він величезний друг України. Він заявив під час цієї наради, що військова допомога України буде одним з його пріоритетів. І думаю, тут не буде ніяких змін. Тим більше, що напередодні виборів подали у відставку два найважливіші генерали польського війська. І ну, були спекуляції, чому вони подали у відставку на 5 днів до виборів, але ті генерали, які раніше вийшли з армії, вони чітко підкреслювали, чітко наголошували на цьому, що заява прем'єр-міністра Моравєцького про те, що припиняється допомога Збройним силам України і військова допомога Україні викликала шок в польському війську і серед генералітету. Це дуже важливо підкреслити.
Знаєте, от перемога Фіцо в Словаччині, звичайно, це не те, можливо, на що сподівалися українці. З іншого боку, це окрема держава, її політика, вона сама її має визначати, люди мають вибирати, кого вони хочуть бачити при владі. Ну, десь, можливо, не з тими меседжами і позиціями, які прийнятні для України ці політики себе асоціюють, але в будь-якому разі для нас значно важливішою, звичайно, значно важливішими були в плані перспективи співпраці от ці вибори в Польщі. Чи можна сказати станом на зараз, ну, що, власне, Росія тут спіймала облизня і Україна може поставити плюсик тут проти цих виборів, що, власне, співпраця триватиме і на найближчий час можна щось прогнозувати позитивне в стосунках між Україною та Польщею, в співпраці України та Польщі?
Однозначно плюс можна поставити, це поза всяким сумнівом. Підтримка політичних сил, які дуже сильно спекулювали на відносинах з Україною і піднімали антиукраїнські гасла. На жаль, це сталося з Правом і справедливістю і президентом Дудою. Я кажу, на жаль, тому що вони після 24 лютого, ну, поводилися і реалізували політику зразково проукраїнську. На жаль, виборча кампанія мала свої права. Я сподіваюся, що президент Дуда <clears throat> повернеться до такої проукраїнської позиції, але разом з тим ми маємо усвідомити, що відносини не будуть простими, коли йдеться про економічні інтереси, зокрема фермерів. Тут треба буде, ну, сідати за стіл переговорів, але слава Богу, що, <clears throat> думаю, економічні відносини не будуть політизовані, бо, на жаль, вони були дуже сильно політизовані.
Я
А цього в тій хвилині, я думаю, буде набагато менше.
ще запитаю, ну, напевно, наостанок. Ось велика кількість українців, я думаю, що більше мільйона українців в Польщі, їхня присутність, те, що вони залучені в економіку Польщі, те, що вони витрачають дуже багато грошей, знову ж таки, в економіку Польщі і заробляють, і витрачають, і платять податки, ну це великі, ну, не присутні, так, і українців видно, їх багато. Чи це вплинуло, можливо, якось на вибори, в тому сенсі, що, ну, деякі поляки подумали, ну, треба Україні допомагати, давайте вибирати ті політичні сили, які будуть йти в фарватері підтримки України? Чи український фактор, фактор українських громадян в Польщі, які там вже вжилися за цей час і проявили себе, ну, в основному позитивно, чи він вплинув? Чи можна про це говорити?
До певної міри так, але я б трошки змістив акценти. Право і справедливість останні 3 місяці, ну, прийняло такий жорстко антиукраїнський, можемо так сказати, антиукраїнський курс. І цей курс не приніс їм дивідендів. Так, вони перемогли і маргіналізували конфедерацію завдяки цьому своєму курсу, стабілізували підтримку на селі, але не більше того. Насправді вони зазнали нищівної поразки, коли йдеться про їхні імперські надії отримати зберегти парламентську більшість і уряд за собою.
Українська тема не була головною, але одною з тем і причин цього, що люди вже цієї влади мали просто досить. Тому що поляки в своїй переважній більшості підтримують Україну. Польське суспільство підтримує Україну, а це головний чинник будь-якої політики.
Ви казали про четвер-п'ятницю, якісь приблизно остаточні результати в підрахунку голосів. А чи можна сказати, що сьогодні ввечері вже приблизно буде зрозуміло розстановка сил?
Так, думаю, що напевно так, тому що, ну, пам'ятаючи про попередні виборчі кампанії, ну, але врахувати треба, що явка була абсолютно фантастично високою, як на польські умови, то 73% по великих містах голосування в Вроцлаві, наприклад, закінчилося о 3 ранку. Тобто там перерахунок голосів фізично треба, члени комісії мають відпочати просто, тому що їх ще чекає марафон підрахунку голосів, щоб в Польщі був референдум паралельно з виборами, там ще треба Сенат порахувати, Сейм порахувати, точно все поперевіряти.
Угу.
Тобто процес затягнеться, але десь під вечір, звичайно, вже загальна тенденція реальних результатів буде відома. Хоч я скажу, Іпсос не помилився 4 роки тому, не помилився щодо результатів свого екзитполу.
Дякую. Дякую, що долучилися. Дякую за ваші фахові коментарі. Мирослав Чех був з нами, польський політик, журналіст та депутат Сейму другого і третього скликання. Обговорили вибори в Польщі, які відбулися вчора, вибори до парламенту.
Дякую.
Є певні результати екзит-полів, ну, але ми будемо чекати на офіційні підрахунки голосів. Поки що, як каже пан Мирослав, те, що ми бачимо за результатами, це грає на руку Україні, але ми, звичайно, розуміємо, що будь-які вибори в будь-якій країні незалежні мають грати, перш за все, на руку її виборцям і її державі. І сподіваюся, що інтереси України і Польщі в розвитку і перемозі над спільним ворогом, вони є спільними. Дякую, що були з нами. Залишайтесь на FM Галичина. До побачення.